Центр комплексного реагування та надання підтримки, інтеграція базової допомоги постраждалим від гендерно зумовленого насильства на Сході та Півдні України, створений за підтримки міжнародної організації Health Right International. Він є підрозділом міської лікарні, розповіла генеральна директорка закладу Алла Малицька. Мета проєкту – комплексний підхід у допомозі жителям зони бойових дій та деокупованих територій.
Лікарі навчені, вони пройшли багато навчань щодо відновлення ментального здоров'я, але це не було, знаєте, оформлено у якийсь відділ. А унікальність цього центру, знаєте, стоїть в тому, що до складу співробітників центру входять не тільки медичні працівники, не ті-, не тільки психологи, до речі, психологи і дитячі, і дорослі, а, а ще й соціальні працівники. Юрист, який працює в цьому центрі, це суто для того, щоб допомагати відвідувачам центру вирішити юридичні питання, які виникають зараз, а їх виникає багато.
У центрі проводять групові та індивідуальні заняття для дітей і дорослих. Також працюють і на виїзді, розповіла лікарка-координаторка Наталія Крамаренко.
Це і сімейний лікар, психолог, дитячий психолог в тому числі, юрист, соціальні працівники, кризова соціальна підтримка. Ми працюємо з поліцією по виявленню гендерно зумовленого насильства в такому дуже тісному ну, співпраці. Якщо людині потрібно тривале якесь консультування, супровід, це називається послуги кейс-менеджмент. Кожна людина оформлює згоду без паспортних даних.
До центру направляють херсонців, які звертаються за медичною допомогою, говорить сімейний лікар Іван Терпак.
Як і раніше, ті захворювання, що і раніше зустрічались, це серцево-судинні захворювання, високий тиск, захворювання системи травлення, легень. Вони загострюються на фоні того, що людина хвилюється, боїться, перенапружується емоційно, виснажується. Це все веде до загострень. Обстежуємо, як треба, тобто виключаємо якісь гострі соматичні стани. Якщо ми виявляємо, що тут стан виник внаслідок емоційного напруження, виснаження чи інших якихось таких причин, які пов'язані із нашим складним становищем у місті, то, звісно, я раджу тоді звертатися за допомогою сюди.
Ми зараз знаходимося в кабінеті дитячого психолога Галини Луценко. Вона проводить як індивідуальні консультації з дітками, так і ми проводимо групові роботи.
Майстер-класи, арт-терапії. Наші донори закупили всю, все обладнання, настільні ігри для майстер-класів, всі і фарби, і олівці.
Психологиня Вікторія Гетьманенко говорить, практично усі херсонці перебувають у стані постійного стресу. Впоратись із цим самостійно не кожному під силу, тому треба звертатися до спеціалістів, каже лікарка.
В цьому нема нічого страшного, це не означає, що у вас якісь там психічні розлади. Ні, це нормально. Інколи людині потрібно просто проговорити свої проблеми, і в нього ось так, і він розуміє свою, якби, вихід з тієї ситуації, яка в нього виникла.
Фахівці Центру комплексного реагування також надають консультації онлайн, телефоном або у будь-якому месенджері, говорить психологиня. Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.